Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається пізнавати природу. На минулому уроці ми з'ясували, що таке тепло і як воно передається. А сьогодні дізнаємося, що відбувається з тілами при нагріванні. Ти вже знаєш, що температура впливає на розчинність, дифузію, випаровування. З'ясуємо, які ще зміни відбуваються з речовинами під впливом температури. За нагрівання об'єм більшості твердих тіл збільшується, а за охолодження зменшується. Таке явище називають тепловим розширенням. Теплове розширення – це явище збільшення об'єму твердих тіл, рідин і газів за нагрівання і зменшення їхнього об'єму за охолодження. Причиною теплового розширення є рух частинок, з яких складаються тверді тіла. При нагріванні частинки рухаються швидше, розштовхують сусідів, а отже займають більший об'єм. При охолодженні частинки рухаються повільніше, відстані між ними зменшуються, тому й об'єм тіла зменшується. Зазвичай ми не бачимо зміни об'єму зі зростанням температури, оскільки теплове розширення твердих тіл незначне. Мідний дріт завдовжки один метр, нагрітий до ста градусів Цельсія, видовжується лише на одну цілу шістдесят п'ять сотих міліметра, а залізний – на одну цілу п'ятнадцять сотих міліметрів. Явище теплового розширення матеріалів ураховують під час проєктування мостів, вишок, залізничних колій, під час прокладання ліній електропередач. Лінії електропередач провисають улітку, щоб узимку вони не обірвалися. Між плитами мостів створюють спеціальні температурні шви. Кварц – це мінерал, у якого дуже мале теплове розширення. Рідини також розширюються за нагрівання. Теплове розширення рідин відчутно більше, ніж твердих тіл. Теплове розширення рідин використовують у спиртових термометрах. Важлива деталь їхньої будови – резервуар з підфарбованим спиртом. Коли температура підвищується, спирт розширюється, потрапляє в тоненьку трубочку, з'єднану з резервуаром, і підіймається вгору. Пам'ятаєш, що вода – особлива рідина? За нагрівання води від нуля до чотирьох градусів Цельсія її об'єм не збільшується, а навпаки зменшується. Лід займає більший об'єм, ніж вода, з якої він утворився, тому він може руйнувати тверде тіло, металеві труби, асфальтове покриття доріг та скелі, у щілинах яких замерзла вода.
Зі збільшенням температури рідини зростає швидкість руху молекул. Що вища температура, то більше частинок рідини відривається від сусідів, покидає рідину та переходить у газуватий стан. Кожна рідина має особливу температуру, за якої вона закипає. Під час кипіння рідина випаровується не лише з вільної поверхні, але й по всьому об'єму. За нормального атмосферного тиску вода закипить за температури сто градусів Цельсія, етиловий спирт за температури сімдесят вісім градусів Цельсія, харчова олія від двохсот тридцяти до трьохсот шістдесяти градусів Цельсія. Кипіння та випаровування називають пароутворенням. Повітряна кулька, яку взимку винесли з кімнати на вулицю, зморщується, тобто зменшується в об'ємі. Це легко помітити, адже теплове розширення газів у сотні й тисячі разів більше, ніж твердих тіл. І навпаки, якщо повітря у кульці нагрівати, його об'єм збільшується. Спробуйте зробити цей експеримент самі. Зменшення об'єму газів за охолодження використовують у консервації. Гаряче повітря під кришкою охолоджується і зменшується в об'ємі, тому інколи кришка помітно прогинається всередину. А збільшення об'єму газів при нагріванні використовують у польоті на повітряній кулі. Бажаю вам успіху, любителі пізнавати нове!